У далекому сімнадцятому столітті Османська імперія, велика і грізна, намагалася підкорити не лише землі, а й дух народів. Та ось одна маленька, але волелюбна нація – козаки, відповідали не тільки шаблею, а й гострим словом. Після одного з численних походів запорожців до турецьких берегів султан Мехмед четвертий у гніві наказав написати їм листа. В тому посланні грізний володар звинувачував козаків у зухвальстві, наказував скоритися і визнавати його владу, підписавшись «Султан, син Мухаммеда, брат сонця і місяця, онук і намісник Божий, володар усіх царств, хан ханів, непереможний владика Османської держави». Козаки замість страху відповіли сміхом. Вся Січ зібралася на раду, де кожен міг додати рядок до листа відповіді. Так з'явився легендарний лист запорожців турецькому султану, шедевр козацького гумору та зухвалості. У листі козаки зверталися до султана так: «Запорожці султану турецькому. Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, самого Люцифера секретар». І далі пішло глузування одне за одним. Чорт тебе хай побере, біс тебе нехай знає, в пеклі будемо твоїм начальником, закінчуючи гідним підписом. Усього запорозького війська отаман Іван Сірко з товариством, а самі ми запорожці, які є. Кажуть, султан прочитав листа і не витримав. Розсміявся, бо зрозумів, ці люди не бояться ні меча, ні трону, ні смерті. Вони вільні душею. Цей лист став символом козацького духу. Його навіть увіковічнив Ілля Рєпін у своєму знаменитому полотні, де козаки пишуть відповідь з веселими обличчями, жартуючи, сміючись і насолоджуючись самим процесом. Бо там, де козаки, там не тільки шабля, а й слово гостре, як лезо.